Всім найщиріші вітання! Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки, під час якого ви отримаєте смачні булочки напівфабрикати, які вам зможуть допомогти в потрібний скрутний момент. Ви зможете їх поїсти, і це стане неабиякою підтримкою для кожного з нас. Також сьогодні люди, які мешкають в районах, отримають по пачці макарон, і ще деякі наші активісти також отримують цей бонус, бо не на всіх вистачає. Тому без образ, будь ласка, і починаємо.
Доброго дня. Я хочу подякувати фонду "Добрий заклик" за те, що вони нам буває, ну, як надають допомогу. Хочу побажати миру нам всім, а також здоров'я і Божої благодаті.
"Добрий заклик". Ми дуже вдячні за допомогу. Інвалідам, як ніколи, нужна ваша допомога. Ми дуже вдячні і ждемо від вас ще подарунків.
Хліб для України – це в першу чергу символ добробуту, незламності та гостинності. Ми щиро дякуємо Good Call Ministry за такий великий добрий вчинок. Хай символізує цей хліб вашу доброту та розуміння. Слава Україні!
Дякую благодійній організації "Добрий заклик". Дуже, дуже подяка велика.
Дякуємо організації "Добрий заклик", да? За допомогу. Дуже вдячні.
Дякуємо вам за допомогу в такий важкий час. Нам це дуже потрібно і дуже потрібна ваша увага. Дякуємо.
Дякую "Доброму заклику" за те, що нам дають такі продукти смачні і підтримують в тяжкі важкі часи.
Дякуємо за допомогу.